Слава Україні! Скажіть, будь ласка, ви задумувались, чому так багато людей прийшли сьогодні до вас? Чому перед вами стоїть патріарх Філарет? Чому перед вами стоять академіки? Чому перед вами стоять депутати? Тому що сьогодні ви для кожного з нас, ви втілюєте для нас Україну. Такими, якими виростете ви, такою буде наша держава. Якщо ви будете гідними, моральними, чесними, духовними людьми, високими професіоналами, такою буде наша держава. Якщо ви будете непатріотичними, якщо ви будете нечесними або непрофесійними, такою буде наша держава. Сьогодні наша країна є в війні. Тисячі людей загинуло, десятки тисяч отримали поранення, мільйони людей, які змушені були залишити свою домівку, тисячі дітей, які залишились сиротами. Все це відбувається сьогодні. І сьогодні від кожного з нас вимагається служіння. Кожен служить, як може. Хтось служить, добре готуючись на пари, хтось служить, пишучи чесні закони для нашої держави. Я дуже щаслива сьогодні була почути ім'я мого прадіда Олександра Богомольця. Мабуть, ви не знаєте, що він народився в Києві в Лук'янівській в'язниці. Тому що його мати, моя прабабуся Софія Богомолець, була очільником руху народовольців. Початок 19 століття. Дворяни, які борються за те, щоб земля в Україні належала не олігархам, не феодалам, не тим, які мають і знущаються над населенням. Вона боролась за те, щоб земля належала українським громадянам. За це вона була відправлена в свої 27 років на кару, де померла від туберкульозу. І мій прадід, ставши президентом Академії наук, бачив свою мати тільки один раз, один тиждень, коли йому було 9 років. І вона померла у нього на руках І він дав їй клятву служити людям. Він був першою людиною в світі, який відкрив принцип збереження, консервації і переливання крові. По всьому світу вся система донорства сьогодні базується на тих принципах, які відкриті Олександром Богомольцем. В 1937 році він відчував, що на країну йде війна. Хмари згущувалися. І він створив таку систему переливання крові для всього тоді Радянського Союзу, яка дозволила зберегти мільйони життів, тому що помирали в першу чергу від крововтрати. Кожен з вас може стати такою людиною. І коли говорять, що один в полі не воїн, це так. Один в полі сіяч. Кожен з вас може посадити зерно, з якого виросте величезне світового рівня відкриття, з якого виросте зміна. Ви можете стати лауреатами Нобелівської премії, ви можете змінити нашу державу, але тільки за одної умови. Зараз вам потрібно вчитися. Вчитись чесно, гідно, не підводячи довіру ваших батьків. Я хочу привітати, просити, щоб кожен з вас від мене привітав ваших батьків із їх перемогою, тому що вони вкладали в вас свою віру, своє життя для того, щоб ви будували нашу майбутню державу. Кожного дня сьогодні в Україні помирають діти, помирають дорослі. Я думаю, що в ваших родинах були випадки, коли хтось з ваших близьких людей міг загинути або померти. І ви знаєте, що в таку хвилину люди звертаються до Бога, навіть ті, які його забули. Люди йдуть до церкви, і що вони там роблять? Моляться. І знаєте, що Бог дає людям, коли їх близькі хворіють? Бог їм дає лікаря. І ви в білих халатах, тому що ви є тут сьогодні тими намісниками, яким Бог дає шанс врятувати життя людині. Якщо ви своєчасно встановили діагноз, якщо ви правильно призначили лікування. І ваші білі халати є з одного боку вашою бронею перед суспільством, а з іншого боку вашою відповідальністю перед Богом і перед кожною дитиною, перед кожним дорослим, перед кожним пораненим, який може помирати у вас на руках.
Я була дуже щасливою бути лікарем. Я дуже люблю свій фах. Це насправді найкращий фах в світі. Але після того, як на моїх руках на Майдані померло 16 хлопців, я зрозуміла, що я не можу в цій країні більше працювати лікарем, тому що допустити, щоби розстрілювали таких, як ви, я не маю права. І сьогодні мої барикади там, а ви є надійний тил, на який я хочу спиратися. Ви будете жити і будете працювати лікарями зовсім в іншій країні, де будуть запроваджені європейські стандарти лікування, і будете працювати за європейськими клінічними протоколами, які будуть адаптовані в найближчий час, я вам це обіцяю. Українські люди будуть не тільки платити ціну за газ, як в Європі, вони будуть лікуватися за європейськими стандартами. А українські лікарі будуть отримувати гідну зарплату. І коли ви будете працювати лікарями, буде державне медичне страхування. І на вас буде покладатись вся відповідальність за те, який діагноз ви поставите, за те, якими ви будете громадянами. Для мене надзвичайно сьогодні приємно і відповідально мати можливість говорити і виступати після патріарха Філарета. Це вперше в історії мого університету, який я закінчувала, з якого мене звільнили за участь в Майдані попереднє керівництво. Я дуже щаслива, що сьогодні університет має патріотичного, відповідального ректора, який є гарним лікарем. І я знаю, наскільки тяжко було вашому ректору під час Майдану, під час розгулу корупції прийняти на себе рішення і зайти в пекло, в то пекло, яке тоді було в університеті, який замикав двері для того, щоб студенти не вийшли на Майдан і не допомагали людям. Я вірю в те, що більше такого в Україні ніколи не повториться. Я роблю все можливе сьогодні як депутат Верховної Ради, як голова Комітету охорони здоров'я, для того, щоб Україна була іншою, щоб вона іншою була для вас, для кожного з вас. Я за кожного з вас готова боротися, за кожного з вас тільки в тому випадку, якщо ви будете достойними громадянами нашої країни. І у кожного з вас є сьогодні шанс і є вибір використати цей шанс чи не використати. Говорити українською мовою чи російською, адже мова є пуповиною, яка прив'язує людину до своєї землі, так само, як прив'язує дитину. Ходити в одну церкву чи в іншу і розуміти, що сьогодні Україні потрібна єдина помісна церква і що наша держава має бути незалежною, а для цього ми маємо знати, любити і рідну мову, і бути гідними професіоналами.
Я вас вітаю ще раз. Я дуже хотілося б, щоб ваше майбутнє і кожного з вас було дуже гідним, дуже високим, дуже професійним. Щоб ви через певний час стали моїми колегами і щоб ми разом з вами могли будувати нову, гідну, достойну, щасливу Україну, де люди будуть жити не менше, ніж 80 років. Тому що 80 років – це вік щастя літ.